Педагогам кращі умови житла – це не передвиборче гасло, а цілком реальний проект. Принаймні, відповідне положення затвердили депутати міської ради. Дане питання, каже начальник управління освіти Наталія Микула, на часі вже років 40. Адже наразі є ще педагоги, які на власні квадратні метри очікують ще з 89-го року. Нинішня зарплата вчителів дозволяє лише виживати, про помешкання можна хіба мріяти. Тепер нове положення регулюватиме фінансову допомогу тим педагогам, які потребують покращення житлових умов. Зокрема, що стосується будівництва, капітальної реконструкції чи погашення відсотків за банківськими кредитами.
Кошти ці будуть закладені у фонді соціально-економічного розвитку міста, тобто саме з цієї частини бюджету. Ми також, управління освіти готує нову програму «Освіта міста 2012-2015 роки». І, власне, в нас є один із проєктів «Соціальний захист педагогів». І ми в цю програму також вносимо одним із пунктів, власне, підтримка педагогічних працівників щодо отримання, вирішення чи отримання житла, чи вирішення житлової проблеми.
Хто отримає довгоочікувані кошти, наразі невідомо. Поки що освітяни чекають на суму, яку мають закласти під дані потреби. Зважаючи на її розмір, спеціальна комісія визначатиме щасливців на покращення житлових умов.
Тут є умови надання фінансової підтримки, тобто кому її можна надавати, як вона має бути вирішуватися. Комісія буде виїжджати, вивчати житлові умови цього вчителя. І, власне, це буде один із кроків, скажімо, такий для забезпечення педагогів житлом.
Сума грошової допомоги буде одноразовою. Зараз на квартирній черзі близько 100 педагогічних сімей. І це лише ті, які знаходяться у першочергових та позачергових списках.